Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. Літо так швидко плине, на вулиці стоїть спека, і в цьому році, як в казці дванадцять місяців, розвивається все одразу. І гортензії вже заквітають, і хости стоять в квітах, троянди, пізніші сорти також заквітають. І все так швидко, швидко, що навіть не встигаєш на все намилуватися. Але щоб на згадку залишилось і мені, і вам було корисним, хочу познайомити вас сьогодні з своїми рослинками з тієї сторони своєї доріжки. Чесно кажучи, мій сад починався з малесеньких-малесеньких рослинок. Це були хвойнички, придбані в горщиках П дев'ять у Борожнюків або й в інших садо-, в інших садових центрах. Зовсім недорогі, тому що сад все ж таки затратно, а коли ти ще будуєшся і переносиш одне з іншого місця і по шматочку відвоюєш цю землю у цього безладу, хаосу, який залишається після будівництва, і намагаєшся по шматочку, по шматочку створити красу. Тому я купувала рослинки, знайомилася з ними, саджала їх е, спочатку на дорощування саме в цю клумбу. І вона була в мене таким собі, такою собі школкою. Одненька маленька хоста перетворювалася в масивчик. Один кущик гейхери перетворювався теж в декілька кущиків, які саджалися одразу поряд. І так потрошку-потрошку мій сад наповнювався такими красивими рослинками. Чесно скажу, з трояндами я почала знайомитися, коли почалася повномасштабна війна. Здавалося, ось-ось все почне руйнуватися, все, що створювалось багато років. І тільки-тільки ці мрії наповнювалися життям, і сталося таке лихо в нашій державі. І щоб якось хоч трохи компенсувати всі негативні емоції, які нахлинули на нас, та ми ще їх і до сьогодні виліковуємо в своїх душах і не знаю, чи залікуємо. Я е, захопилася трояндівництвом. Почала вивчати селекціонерів, взагалі їхній шлях. Вони ж також пережили Другу світову війну. І дехто з них своїми сортами троянд, такі як Глорія Дей, також Намагалися зберегти все найкраще і залишити в світі по собі таку прекрасну красу, яку ми маємо можливість вирощувати в своїх садочках. Це було захоплення, просто я щодня дивилася якісь відео, читала якісь описання, знайомилася з історією тієї чи іншої троянди. Просто, ну, захопило мене це дуже, і це справді магічну силу мають ці квіти. І це складна культура, скажу чесно, біля неї дуже багато роботи. Не вийде так, що ви хочете трояндовий сад, і вам потрібен або садівник, або ж ви самі будете в ньому працювати. Але сам ефект, коли починають квітнути троянда в садочку, він наповнюється цими пахощами, якимсь дивом, казкою. І ти переусвідомлюєш багато моментів у своєму житті, переусвідомлюєш взагалі життя. І намагаєшся надивитися на цю красу, яку для нас подарував нам світ. Ну, такий філософський, скажімо так, відступ. Поділилася з вами своєю ідеєю саду. Так от, чесно скажу, що справді троянди це вже доказано, що вони лікують від депресії. Тому оцей трояндовий аромат, він зцілює справді нашу нервову систему. Тому я дуже рекомендую вирощувати троянди, вдихати їхні пахощі і наповнюватися дивом зсередини. Ну а сьогодні хочу познайомити вас з такою класною трояндою, яка мене в цьому році ще більше здивувала, ніж в попередньому. Це такий німецький е, витвір мистецтва, який має знак А Д Р. Це троянда. Ви бачите, скільки бутонів. Троянда Шона Кабленцрін. Ай. Що я вам можу сказати? Дуже рясна троянда. Вона ще не вся заквітла, і я обов'язково вам покажу, коли квітування буде повним. Але вона вже почала квітнути своїми величезними, величезними шапками квітів. Не побоюся назвати цього це, це словом шапка. Погляньте, одна ось така китиця має неймовірну кількість квіточок. Квіточки невеличкого розміру, невеличкого, але їх так багато. Вони ось такого цікавого кольору, Начебто і малинового, і трошки червоного, якогось складного кольору, з біленьким таким реверсом на квіточках. Квіточки невеличкі, сантиметрів п'ять, може ще трошки менше навіть. Ось. І квітнуть ось такими величезними кластерами. Подивіться, це просто, ну, диво. Переквітають, ось так квіточка відпадає. Що теж дуже приємно. Чому? Тому що ви так потрусили гілочку, і у вас красива, приваблива троянда, яка ще буде квітнути і квітнути. Погляньте, скільки зверху квітів. Розкішна троянда, яка має масу світових нагород. Кажуть, що неї складно поєднати в якийсь трояндарій загальний, але в моєму, на мою думку, вона доволі таки непогано поєдналася з крупними квітами моєї одної з моїх улюблених троянд. Це троянда Веленшпіль. Така романтична троянда, красива. Ось вона такого світлого кольору, це шраб. І то і інше, оце флорибунда, я вам так скажу. Ем, про кувшинку Блінтерін забула сказати, що вона доростає у мене метр двадцять, а то і вище. Тобто, ну, дуже така габаритна, пишна е, трояндочка. Ем, до того ж, ще дуже здорова. А, тобто, напевно, ви вже чули, що знаком Модерн нагороджують троянди, які мають найкращі якості по своїм характеристикам, по рясності цвітіння, по зимівлі, по стійкості до хвороб. Так ось, Шуна Блінцерін, боже, подивіться, скільки це бутончиків. Це просто якесь диво. Вона е, має всі ці якості. Повернемося до нашого Веленшпіля. Це моя любимка після П'єра де Ронсара. Має такий щільний, красивий бутончик. Пелюстки такі тугі, набиті, ем, складений в красиву таку чашечку. Ось у мене тут є декілька ще, які тільки почали відквітати, ем, заквітати. Погляньте, яка красива квітка, будова. До речі, в розплідниках не ставлять на неї п'ять зірочок, а я би поставила, тому що, ну, дуже класна троянда. Дуже класна. Ось я сьогодні нарізала з неї букет, і він виглядає, ну, <laughs> на мільйон. Дуже класний. Гляньте, були дощі. От вчора буквально така злива сильна в нас була, і вона прекрасно зберігається, вона не загнила. До того ж сьогодні дуже яскраве пекуче сонечко.
Мені подобається ця комбінація з ем, шуником лінцерін. Дивіться, тут біленькі такі пелюстки, бачите, в неї по краєчку, серединка тільки рожева. Ось, а у шуна, у шуника лінцерін, у нього ж теж біленький реверс. І ось здалеку виглядає просто дуже-дуже гарненько. Він такий живий букет на клумбі. З такою парадною фасадною частинкою цієї клумби я вас уже знайомила. Але єдине що, що тільки зараз починають заквітати троянди на початку цієї опорної стінки з рожевого кварциту. До речі, цей рожевий кварцит видобувають в нашому, о, недалечко від нас, здається, в Овруцькому районі. Погляньте, як він виглядає, не гірше, ніж якийсь рожевий мармур. Єдине, потрібно знайти майстра, який би вам зробив таку красу. А ось це на першому плані починає заквітати старовинна троянда, якій вже більше ста років, це Зефері. Я розповідала трошки про неї в тому році. Ой, яка чудова троянда, ви знаєте? Вона така ніжна, така як хмарка. Квітне такими ніжними-ніжними квіточками, погляньте. Справжнє диво теплого такого кольору. Їх багато-пребагато. Цих гілочок з такими квіточками. Ось вона вся, погляньте, всі. Ось бутончики, вони вже скоро заквітнуть. Вона починає заквітати пізніше, напевно, десь на місяць пізніше, ніж перша хвиля троянд великих, які я вам показувала раніше. Дуже чарівна троянда, зовсім невибаглива, відноситься до ґрунту покривних. Ну, розкішна красуня, недаремно я їй все ж таки дала ось це центральне місце. Дуже вона мені подобається. До речі, в позатому році я придбала її сестричку, яка має трошки насиченіший колір. Ось вона тільки почала заквітати, бачите, більш такий малиновий. І на контрасті, я думаю, що вони мені зроблять такі дві подушки великих з таких, з такою пінкою квітів. Чим мені подобається ця клумба? Я на ній використала дуже багато саме ґрунтопокривних троянд. І виходить, одні заквітають, переквітають, інші наступні починають розквітати. Ось ви бачите ще яскравий такий акцент на цій клумбі. Це ще одна ґрунтопокривна троянда, яка має назву Штатрум. Теж німецька, до речі, красунька.
Такого яскравого, яскравого, просто неймовірного кольору. Здається, що такого навіть в природі не існує. Але він існує. Якісь такі кольори, знаєте, як в тропічних країнах. Зазвичай там такі яскраві квіти, але у нас просто <laughs> дивовижно. А, класна теж троянда, дуже гляньте, скільки бутончиків. Дуже її рекомендую. Заквітає пізніше. І створює такий яскравий акцент тут на цьому квітничку. Саме цю групу троянд <clears throat> у мене підбиває жимолость шапочна. Боже, такий вдячний е, кущик. Е, я собі колись придбала буквально малесенький в, в самому найменшому горщику такий один живець. І його розмножила. Він дуже класно розмножується, легко, швидко. Навесні, коли робите обрізочку, ці зайві гілочки після обрізки втикаєте, і вони, в принципі, проростають. Ось такий вона має вигляд. Дуже такий естетичний, графічний. В неї такі довгі пагони, які можна формувати подушками. Ось, і ось вона тримає, тримає, як на долоньках своїх зелених, ось ці, оцих королев. По-моєму, теж дуже вдало вийшло. Чесно скажу, не все виходить одразу. Часто, <laughs> часто перероблюю і пересаджую по декілька разів. Шкода, що з трояндами не виходить швидко. Чому? Тому що їх же можна пересаджувати практично тільки навесні або восени. І вони трохи важко переживають пересадку. Тому зручно і класно, я сама дуже радію, коли виходить одразу з першого разу вдала композиція. І я вже не мучу ні рослинок, ні себе. Тому ділюся з вами своїми ідеями. Ну, а це подушка з рожевих квітів, це французька троянда Quadra Seasons, по-моєму, так, чи Les Quadra Seasons, якось так вона називається. Правда, в цьому році дуже спекотно, і вона скидає багато бутончиків. Вони прям так зайві осипаються. Осипаються. Ну, я думаю, що, можливо, це і те, що весна була така складна, і зараз водички не вистачає всьому, тому що на цій клумбі в мене висаджено дуже багато рослинок.
Але вона дуже ландшафтна і здалеку виглядає просто дуже красиво, пейзажно. Ось така моя клумба. Показала вам її трошки зсередини і трошки звідси. Така ідея. Дуже хочеться вірити, що ця війна закінчиться, що ми все добудуємо, доробимо, відбудуємо Україну, що ми навчимося бути сильними, дивитися вперед і створювати все найкраще, що є в світі, в своєму житті. Бажаю вам, щоб ваші сади вас надихали, зцілювали, наповнювали, дарували вам найпрекрасніші моменти цього літа.